Ну що ж, приїхали. В січні закрилася рекордна кількість ФОПів. За даними Єдиного державного реєстру, понад сімсот шістдесят три тисячі ФОПів було відкрито з початку повномасштабного вторгнення. При тому закрилось за цей же час шістсот вісімдесят п'ять тисяч, а це майже один до одного, майже та ж сама кількість. Собі тільки вдумайтесь, наскільки це великий удар для економіки. Один відкрився, другий закрився зразу ж. Також частка жінок, які ведуть підприємницьку діяльність, зросла з сорока відсотків до шістдесяти відсотків. Якщо дивитись на статистику двадцять четвертого року, то все-таки більше ФОПів відкривалось щомісяця, ніж закривалось. Але в кінці двадцять четвертого року ситуація змінилась, що ймовірно пов'язано зі зростанням податкового навантаження на підприємців. Всі ви пам'ятаєте ті законопроекти, які в той час ввелись. Тепер я хочу, щоб ви почули наступні цифри. Антирекорд зафіксовано у січні двадцять п'ятого року, тобто нещодавно. За кілька тижнів січня було закрито шістдесят одну тисячу ФОПів. При тому відкрито тільки двадцять одна тисяча. Це рівно один до трьох. Якщо буде продовжуватись так і далі, то бізнесу в Україні кінець.